Моє полум'яне вітаннячко, мої солоденькі паняночки. З вами знову я, ваша Євгенічка, і хочу сьогодні вам розповісти і продемонструвати те, що в мене виходить з цього жакетику типу Шанель. Як ви бачите, дуже гарно, але я все це буду перероблювати, <laughs> уявіть собі. Ну, не все, але ж обробку, оці кармашки, кишеньки, оці лісточки, що я там причепила, одну принаймні. І все, що я отут наробила, я все буду перероблювати. Чому? А тому що. <laughs> Тому що я зараз вам все це детальніше покажу, і ви зрозумієте, чому мені прийдеться все це робити заново. Спочатку давайте я вам розкажу про оці смужечки, які я прокладала ниточками. Знайшла в себе такі гарні ниточки голубих кольорів, блакитних точніше. От, три артикули різних в мене було. Це якийсь варіант котону з віскозою, віскоза і поліестер в мене був такий. Ну, це Мелоді від Yarnart, здається. І от я отакими смужечками проклала три рядочки такі, і вийшло дуже гарно. Дуже гарно. До речі, я дійшла своєю макітеркою до просто неймовірної технології прокладання оцих самих смужечок ниточками. Якщо я раніше прокладала просто ниточку зверху донизу, і потім там була купа ціла оцих кінчиків, які треба було якось там ховати, підв'язувати. А тут цього разу це було майже неможливо зробити охайно, тому що це ж віскоза. Котон з віскозою і віскоза. А віскозу ви в вузлик не зв'яжете. Це або треба проклеювати, або я не знаю, що з цим робити. Тому після декількох переробів я таки дійшла до тієї технології, яка тут виявляється найкращою. А найкраща технологія ось яка. Зараз буду вам лайфхаки віддавати. Так от, берете ниточку і знизу прокладаєте її до верху. А потім розвертаєте виріб на виворітну сторону і прокладаєте її донизу, в ту ж саму смужечку. А внизу ви берете вже два кінчики І заправляєте їх десь у 5 петелючок. І все. Потім я отак обріжу ці ниточки, оці кінчики, оцю бахромушечку. І воно не буде висмикатися і буде триматися, як так і повинно бути. Так що, от, <laughs> якщо ви щось плануєте робити теж такими смужечками, беріть собі на увагу такий спосіб. Він отакенний. Далі. Я, коли проклала оці смужечки, ще у мене не були дов'язані рукави. Тобто вони не були пришиті. І коли я їх пришила, точніше, не так. Я їх пришила вже після того, як зв'язала оці кишеньки і зробила оцю одну лісточку. І от поки не було оцих рукавів, все було просто атас. Дуже гарно. Оцей блакитний колір просто настільки освіжав, <laughs> настільки робив цей виріб яскравим і таким прям блискучим якимось, я не можу вам пояснити словами, ну дуже гарно виходило. Але коли я пришила ті рукави, а вони темні, і все. До того цей виріб так і грав майже. Прям от сріблясті гудзики туди прям так просилися, і вони були б вінцем цього творіння. Але ж, як ви бачите, після того, як я пришила рукави, оця ідея обробки блакитним, світло-блакитним кольором виявилась не такою ж і гарною. Угу. Воно якось, ви знаєте, наче щось не то. От я і думаю, що треба, мабуть, це переробити. Я б, може, так і залишила б. Мені тут залишилось всього нічого. Дов'язати ще одну таку лісточку. Але трошки вище треба було робити, це занизько я все ж таки зробила. Але, чому я не можу так зробити? Тому що оця обв'язочка, яку я зробила, слухайте, взагалі мені дуже сподобалось, отут я на кишеньках зробила оці шишечки по краю.
Це от прям в стилі Шанель. Ну, класно. І так мені це сподобалось, що я вирішила, що і оці краї я теж буду такими шишечками обв'язувати. Як ви бачите, воно дійсно виглядає просто клас. Але я зробила помилку. Перша помилка полягає в тому, що я пустила весь край по кругу, по колу. Боже мой, ви бачили цю конструкцію. У мене було в роботі, мабуть, штук п'ятеро спиць довгих таких, щоб оце все по колу обв'язати. І помилка полягає в тому, що оці шишечки по колу не в'яжуться в мене. Я не знаю, як їх було зробити по колу, тому що коли я останній рядочок почала пров'язувати, ну все, воно виходило не шишечками, а такими петлями. І це взагалі не те, що я хотіла. А шишечками, ну, можливо, треба було розвернутися і в'язати з виворітної сторони по колу. От я одразу не здогадалася це зробити. Можливо, так було б краще. Але мені все одно прийшлося в результаті все це перероблювати. Чому? Тому що мені не вистачило банально ниточок. Оця віскоза тоненька в мене закінчилася. І в мене тільки обрізки залишились. І я десь намагалась без неї в'язати. Ну, де б вам показати? Ну, ось, наприклад, бачите, оце я вставляла вже обрізками. Ну, і як потім оце все спрятати? Ну, як сховати оці всі кінчики? Це ж віскоза. Я ж кажу, її, ну, вона в роботі дуже важка, тому що вона слизька, і її просто заправити кудись не вийде. Це або підклеювати треба, або я не знаю, що робити. Тому я і думаю, що я оцю всю обробку буду розпускати, а я її <laughs> зараз просто на ниточку нанизала. Протягла отак от ниточку, бачите, ось ниточка. Бо я ж не змогла закрити оці шишечки, тому що, ну, я вже пояснила, замість шишечок в мене виходили якісь петельки. І це не те пальто, не той ефект. Тому я отак нанизала це все на ниточку, щоб хоча б приміряти і подивитися, що воно до чого. Отак я і вияснила, що ця лісточка занизько, її треба трошки вище робити. І також я зрозуміла, що ці темні рукави, вони начебто якби то лишні тут. Розумієте, воно якось не б'ється разом.
Якби в рукавах ще був такий світлий блакитний колір і блиск віскози, тоді так, було б гарно. А так от, наче щось не то. Тому я, знаєте, що думаю? Я думаю, що треба мені, мабуть, оце все розпустити, оцю всю обв'язочку. Кишеньки теж мені дуже сподобались вони, але прийдеться, мабуть, і їх розпускати. І, можливо, я додам оцю ниточку до оцієї суміші ниток. Або не стану її додавати геть, а зроблю от таким от синеньким все. Ну, не знаю ще, я не вирішила, як мені поступити цього разу, що мені робити. Мені так подобається і от так шкода, що мені не вистачило тієї ниточки, що не вийшло в мене ці шишечки закрити гарно. І що все це <laughs> треба розпускати. <laughs> А це морока, звичайно. І на це треба час мати. В мене зараз того часу маловато буде. І ще є одна проблемка. Я не люблю починати нові якісь проекти, не закінчивши старі, бо я старі ризикую не закінчити ніколи. А вони мені будуть муляти. Я буду знати, що я щось не закрила, це такий незавершенний гештальт вийде в мене. Я буду знати, що я цей гештальт не закрила, він мене буде мучити, я буду про нього думати, він буде на мені як камінь, як тягар висіти. А я ж вже в'яжу <laughs> топ Брунелло Кучинеллі, <laughs> і я так ним захопилася, що до цього жакетику руки не доходять. <laughs> От. Але ж дуже гарний виходить. І ще одна є причина. Літо на дворі, <laughs> жара неймовірна, а це теплий виріб. Тому, блін, <laughs> так мені шкода, що це такий, знаєте, довгов'яз виходить в мене. Я не люблю ніяких довгов'язів. Але ж, ну, нехай. Це мені не до спіху, потерпить. Все ж таки я його все одно доконаю, зроблю і буде конфетка, цукерочка. Пушка-бомба, <laughs> ракета, петарда. Так. Ну що, мої дорогесенькі, буду я, мабуть, закруглятися з цим відео. Ось показала вам, в якому я процесі <laughs> знаходжуся, на якому етапі.
Побажайте мені успіху <laughs> і натхнення доробити цей жакетик. А поки що все. Цілую вас, обнімаю, мої солоденькі цукерочки, <laughs> мої майстриньки. Чао-чао! Наступного відео зустрінемось.